Чи не щодня Україна дізнається про вбитих чи закатованих військових, журналістів, громадських діячів, звичайних громадян, які підтримують єдність та неподільність держави. На сході України триває антитерористична операція і без жертв не обходиться. Росія чує про загиблих тільки так. Українські військові вбивають проросійських активістів.
Украинские военные ведут беспорядочный огонь, стреляют по домам, стреляют в, местное, в мирное население.
Сперва бойцы батальона «Днепр» захватили местное здание администрации, заняли для того, чтобы не допустить проведения так называемого референдума. После этого они открыли огонь по толпе.
Участь батальйону «Дніпро» у стрілянині на Донеччині офіційно спростувало Міністерство внутрішніх справ України. Крім того, розпочато слідство за фактом кривавих подій. Втім, російські телеканали спростувань щодо недостовірних повідомлень про ситуацію в Україні не дають. Телеканал «Росія» підготував сюжет про жіночу тридцять дев'яту сотню самооборони Майдану. В сюжеті журналіст приписав дівчатам підготовку диверсій на території Росії та підпал будинку профспілок в Одесі.
Опыт таким, как Света, пригодился в Одессе. На вид невинные девочки с улыбкой заправляли бутылки горючей смесью. Они так и не поняли, как привели Украину к катастрофе.
Беруть звідти, просто роблять нарізку, витирають якісь там фактично репліки, лише слова окремі, а далі закадровий голос начитує взагалі все, що завгодно, і ну, що не має жодного відношення до реальності. Але те, що от ми ніби там намагаємося влаштувати війну диверсій в Росії, це досить, ці закиди, вони взагалі досить неадекватні, тому що це навпаки відбувається. Росія влаштовує війну диверсій в Україні.
Записували сотника жіночої сотні в Українському домі, одному з штабів самооборони Євромайдану. Російські журналісти показали фальшиві посвідчення.
Показували посвідчення, і посвідчення відповідало тим словам. Тобто це було посвідчення, на якому було написано преса і було написано Балтійське інформбюро. З нами спілкувалися в Українському домі, ну і на таку, на такій же підставі там людина пройшла, значить, контроль охорони, тому що представилась, ми домовлялись, да, попередньо і домовлялись саме з цим інформбюро.
Одна з ознак